Так, всім-всім привітики! У мене сьогодні amazing новини, тому що я поїхала в університет і забрала нарешті свій диплом. Нарешті в мене з'явився <laughs> час це зробити. От, ну, пізніше, пізніше покажу. Зараз хотіла би почати з того, який я сьогодні обрала лук, в чому я взагалі сьогодні буду, <laughs> тому що я ще планую далі піти відсвяткувати цей привід. От, я обрала таку шовкову сукню, вона а, мідія, довжиною мідія. А, от, до неї я підібрала ось такі от сережечки. Я думаю, воно просто круто, неймовірно а, виглядає і поєднується насправді дуже лаконічно, враховуючи, що в нас а, сукня така в горошок, то а, круто саме гарно буде поєднуватись сережки, які не мають якихось там забарвлень таких яскравих, от, або навіть якихось малюнків. Тобто воно, як на мене, поєднується дуже-дуже-дуже гарно. Так, і сьогодні, щоб якось розбавити мій настрій, мій лук, взагалі святковість вообще всі цієї події, яка сьогодні зі мною відбулася, я обрала свою рожеву пінк. От, вона дуже а, класно поєднується з цією шовковою сукнею. І насправді дуже так все гармонійно виглядає. От. Так. Ось так. Так, діліться в коментарях, як вам в цілому подобається, не подобається, як вам лук. А, от, буду дуже рада взагалі почитати ці всі коментарі, повідповідати. От, тому чекаю, чекаю коменти. А, і ще лайки, і репости. Да. Ну, все як завжди. Так, і повернемося до а, моєї все ж таки події сьогоднішньої, до мого диплому. Ось, який я отримала. Факультет психології. А, насправді просто емоції неймовірні, тому що три роки, три роки заочної форми навчання, це все поєднувати з роботою. А, тобто це було насправді так не дуже-не дуже легко, тому що м, кожну неділю в мене було навчання, а, от, і по суті був тільки один єдиний вихідний. От, тому я неймовірно щаслива взагалі, просто е, <laughs> Просто бракує слів, тому що нарешті, нарешті я отримала диплом, а тепер якби я кваліфікований психолог. От. І, звичайно, на цьому якби не буде закінчуватись, тому що, щоб бути гарним психологом і саме допомагати людям, а не бути інфоциганами, так сказати, то, звичайно, потрібно ще додатково вчитися, проходити різні курси. От, далі буде, як кажуть, от, тому буду вас тримати в курсі. А, дай Бог, можливо, неможливо, а в майбутньому буду проводити консультації і також буду рада бачити вас всіх, а, якщо потрібна буде допомога. От, але про це, про це згодом, про це трішечки пізніше. От, а, так ось так захотілося поділитися з вами гарними новинами. А, бажаю вам гарного дня, гарного раночку, гарного вечора, коли хто там дивиться цей відос. І до зустрічі! Дякую, що залишаєтесь зі мною. Все, па-па!